Намасте, друзі! Вітаю вас на нашому останньому сьомому уроці. Сім днів можна займатися по цим урокам, тобто, тобто цілий тиждень, і кожен день розвиватися і фізично, і свідомо. І так, приступаємо до нашого останнього уроку, і потім ви можете їх вже міксувати, вже деякі уроки брати п'ятий, шостий, перший, третій, як завгодно, але головне це практикувати і практикувати свідомо. І тоді все у вас вийде. Добре, сідаємо, сідаємо рівненько, налаштовуємося на практику, заплющуємо очі, спостерігаємо за своїм станом, заспокоїмося, робимо вдих, долоньки в намасте, видих. І ще раз вдих, видих. І зараз робимо намір і на цю практику, і на подальше наше заняття йогою. Посміхаємося і кладемо руки на коліна, робимо вдих і на видисі скруглюємо спинку. І знову вдих, видих, вдих, видих. І ще і видих, вдих, видих. Залишаємося тут, витягуємося наверх, робимо замочок, ще більше, більше, більше виштовхуємося і укладуємо один лікоть в сторону,
Іншу накриваємо і тут розкриваємо грудну клітину, дихаємо, трішки цю сторону надавлюємо протилежну до, до підлоги і витягуємо ногу. Ту ж саму, що й руку, але в іншу сторону. І такі дві лінії натягнулися. Вдих. І
Джану Сіршасана до цієї ніжки наклон пішов. Можна схопити себе чи за стопу, чи за гомівку і знов відкривати грудну клітину, дихати, видих, видих. Натягуємо коліно, якщо можна. Навіть якщо ви так тягнетеся, не дуже низько, але витягуєте всю поверхню. Вдих і видих, поміняйте ніжки. Зараз ще раз ногу до себе, руки вверх, вдих, видих. І іншу сторону тягнемо, розкриваємо грудну клітину, тягнемося, витягуємося.
Вдих, видих. Відкриваємо ту ж саму ніжку і теж тягнемося ще ногою в одну сторону, рукою в іншу, вдих. І на видосі міняємо
Напрям. Видих.
Видих, видих. Добре. Робимо вдих, видих, обидві ніжки, коліна три, трішечки згибаємо, беремося за коліна, витягуємо нижню частину спини, нахиляємося вперед. Якщо можете, обхопіть знов свої стопи і потягніться, втягніть коліна, потягніться вниз, донизу, більше, більше, більше. Тут навіть не головою важливо йти вниз, а саме животом. Видих, видих, видих. Добре. І зараз піднімаємося, стаємо рівненько і готуємося до нашої зв'язочки. Розкриваємо плечі, виштовхуємо голову наверх, збираємо руки вниз, відчуваємо свої стопи, пальчики на ногах наверх і прижміть до коврику вниз, опускаємо руки, робимо вдих, видих, вдих,
Виштовхуємося
наверх і права ніжка
пішла, пішла
назад, стаємо рівненько. Зараз
будемо дихати і нахилятися.
Перевірте коліно, щоб воно не заходило за пальці ніг стопи.
Так.
І дві ніжки паралельні розкрити на ширині, щоб був
опор, опора була. І так, робимо
вдих, трішечки присіли і розкрилися. Видих. Добре, ще баланс тримаємо. Вдих. Видих рівненько. Вдих. Видих і вдих. І на видосі вниз опускаємося. Ставимо долоньки всередину. Трішечки знов таз свій розкачуємо, качаємо. Вдих, видих. І опускаємо коліно, ставимо ніжку назад. І трошечки відходимо назад, тобто долоньки попереду.
Пальчики на ніжках під себе. Робимо вдих і чатуранга данда асана. Добре виштовхуйтеся наверх, дишіть, а п'яточками тягніться назад, начебто ви хочете п'яточки поставити на пол. Вдих, видих, ставте коліна, плоскі стопи, натягніть носочки і зробимо планочку з витягнутими носочками. Вдих на носочки, як балерини. Вдих. Ще, ще, ще наверх, видих. І розкриваємо коліна. Відпочиваємо. Вдих, видих. Відпочиваємо, дихаємо. І довгий видих. Вдих. Переходимо вперед, укладуємося вниз і опускаємо плечі, лікті до себе. Бхуджангасана, вдих, видих, наверх підборіддя вдих, вниз, видих. І зараз розкриваємо руки в сторони, робимо вдих, ніжки з ручками піднімаємо, дихаємо, вдих, видих. І на видосі опускаємося вниз, вдих. І знову витягуємося, видих, удліняємося, дихаємо. Довгий вдох від живота і видих в живіт. І переходимо на позу гори. Парват асана, дві ніжки поруч. Поза гори, дві стопи. Разом виштовхуємо руки вперед, грудина вниз, голова вниз. Витягуємося, п'яточки тягнуться до полу, вдих, видих, вдих і видих. Зараз права ніжка вперед. Сідаємо як на половинку шпагата в майже позу голуба. Розкриваємо ніжку і добренько так розво-, розкручуємося. Тобто опускаємо ліве стегно нижче. Якщо так важко сидіти, можете використати чи подушку, чи йога-цеглик підкласти собі.
Під стегна і більше ще дорозкритися, саме опустити ліву сторону в балансі в рівненькому такому а, геометричному стані. Вдих, видих. Якщо хочете, можете навіть опуститися вниз, витягнути руки і потягнутися, якщо це вам не доставляє болі. І вдих, видих. Зараз під, під себе стопу забираємо і стаємо на дві стопи в маласані. Трішки розкриваємо ножки ширше, руки витягуємо і опускаємо вниз. Видих і вдих. Вище, вище, вище наверх. Якщо це виходить. Видих вниз. І вдох. Вище, вище, вище наверх. Видих. Залишайтеся посерединки. Вставайте, піднімайте ручки. Дві ніжки паралельно. Уткатасана трішки. Коліна назад. Підкрутіть копчик до себе, до, а, донизу. Рівненька спинка. Вдих, видих, видих, видих. І долоньки пранамасана намасте. І видих. Трішки удлінили нашу зв'язочку, але так треба продакшн. Стаємо на друге півколо. Розкриваємо плечики, витягуємося, виштовхуємося наверх, збираємо долоньки, видихаємо, відчуваємо стопу, відчуваємо рівненький наш хребет. Видох вниз. Вдих наверх, розкриваємося, видих, вдих, ніжка ліва назад і знов дві паралельні лінії, пам'ятаємо, вистраюємо рівний кут і вдих, розкриваємося, видих, вдих, опускаємося, видих, вдих. Назад руки, видих і потягніть живіт, потягніть всю фронтальну частину корпусу, видих і донизу долоньки, видих.
Вдих, видих, дихаємо, дихаємо. І ще раз дихаємо. Опускаємо коліно, ніжку назад заводимо, робимо пальчики під себе, робимо вдих планочка, виштовхуємося в планочки вище, вище, плечима, верхньою частиною корпуса, руки сильні, видих. І тепер носочки натягуємо, робимо вдих і виштовхуємося наверх, втягуємо коліна, видих, стоїмо рівненько, дихаємо, вдих і видих, розкриваємо коліна, витягуємося, дихаємо, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре. Піднімаємося і виходимо в позу гори, ставимо стопи поруч, прогибаємося верхньою частиною вниз, прокручуємо плечові сустави, тягнемося п'яточками вниз, сильні длінні руки, вдих і вперед, видих. Ліва ніжка вперед. Трішки дорозкриваємо стопу на сорок п'ять градусів кут і виходимо вперед. Тобто піднімаємо трішки ліву сторону, опускаємо цього разу праву, дихаємо, стаємо рівненько, видих. Відчуваємо таке тягуче, такий тягучий стан в стегні в лівому. Вдих і можна вперед іти видих, лягти ще глибше, потягнутися, якщо вам цього хочеться. Відчувайте ваше бажання. І потім виходимо. І цього разу вже не будемо робити маласану, а станемо, зігнемо коліна, візьмемося за великі пальці і трішечки витягнемо спинку, скруглим спинку, вдих-видих, начебто ми хочемо підняти свої стопи. І видих. Добре, пішли ручки вперед, уткатасана, вдих, трішки назад коліна, рівненька спинка, а також нижня частина спини рівненька. І робимо вдих і видих.
Видих, вниз руки і відпочиваємо, трошки розкачуємося. Таке м'яке тіло становиться, але задоволена від вправ, від асан. Відчуйте поток енергії, відчуйте, що ви щось пробудили всередині. І опускаємося вниз. Я, мабуть, так лягу, щоб було зручніше. Так, зараз ми піднімаємо, згибаємо коліна, піднімаємо праву ніжку, розкриваємо коліна в сторону, робимо вдих і потихеньку починаємо опускати вліво одну ніжку, і також це коліно теж уходить. Це коліно, це в мене праве коліно. І цю праву руку я тягну, тягну наверх, ту ж саму руку. Добре, добре себе витягую, а коліно можна так трішки притримати, щоб воно ще нижче уходило. Але е, дуже не завалюйтесь, тобто трішечки балансуйте, щоб саме розтяжка йшла. Тобто ця частина теж трішечки уходить права назад. Витягую себе ще, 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 не відпочивайте, тягніться, тягніться, дихайте і видих. Це ваші внутрішні органи теж відчувають таку розтяжку і теж обновляються, омоложуються. Так, і зараз друга нога пішла, відкрите коліно, вдих, і пішла тепер вправо. Нога, і це коліно начебто завалилося, і тут навіть відразу відчуєте таке приємне розтяжіння, але трішечки корпусом регулюйте, щоб, щоб не просто облокотитися, а розтягнутися трішки рукою. І витягуйте ту ж саму руку вверх. Витягуйте, тягніться, витягуйте себе. Ніжка витягується, стегно витягується, рука, вся бокова частина і навіть внутрішні бокові органи теж тягнуться. Дихаємо, дихаємо, дихаємо і видих. Розкручуємося, витягуємо ручки наверх, ніжки вниз. Добре, добре потягніться, добре, добре, так потягніть руки, ноги. Приємно, як наче тільки прокинулася. І вниз опускайте ручки. І зараз ваш коронний час, час шавасани, час відпочинку, буквально дві хвилини, але ви на це заслуговуєте.
Полежіть, відпочиньте, поставте на паузу, а після паузи потихеньку через лівий бочок вставайте і піднімайтеся. Я вже не буду лежати на боці, а ви можете ще полежати. І так, на завершення сідаємо, заплющуємо очі, виключаємо, вимикаємо всі думки і просто становимося спостерігачами, що відбулося, якась магія, якесь пробудження. І все тіло, кожна клітинка радується і дякує вам, і дякує вас. Я вас також дякую, дякую за те, що були зі мною. Дякую за те, що розділяєте зі мною цю практику та любов до йоги. Гарного всім дня і до нових зустрічей. Намасте!